Уражено ще один важливий об'єкт противника, що забезпечує російську армію нафтопродуктами. Вночі проти двадцять дев'ятого серпня підрозділи Сил оборони України завдали комплексного вогневого ураження по лінійно-виробничій станції в районі населеного пункту Найтоповичі Брянської області Р Ф. Станція перекачує дизельне пальне через магістральні нафтопродуктопроводи, зокрема для потреб російських окупаційних військ. Спроможності прокачки цього об'єкта становлять близько десяти з половиною мільйонів тонн на рік. Ураження стратегічного об'єкта країни-агресора було завдано підрозділами ракетних військ і артилерії та сил безпілотних систем у взаємодії з силами спеціальних операцій Збройних сил України та Службою безпеки України. На території об'єкта зафіксовано пожежу. Результати ураження уточнюються. Сили оборони продовжують вживати дієвих заходів для підриву воєнно-економічного потенціалу російської армії, зокрема її логістичних спроможностей, та змушення загарбників припинити агресивну війну проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
In the early hours of August twenty-ninth, twenty twenty-five, Ukraine's defense forces carried out a coordinated strike on a pipeline pumping station near the village of Naytopovichi in Bryansk region of the so-called Russian Federation. This station is used to pump diesel fuel through main petroleum product pipelines, including for the Russian Nazis occupation army.